Можеш? О, да, отак. Прокрутишся? Ну, яка ти красунечка, молодець.
Клас.
А ви отримали якусь гарну звісточку?
Да, сьогодні поміняла мого чоловіка.
Тата? Боже, як вас звати?
Звати мене Дар'я, це моя донька Маргарита. Ми чекали свого татка. Чекали більше ніж 3,5 роки. Останній раз він бачив свою дитину, коли їй було 6 років, а зараз їй вже 10. Ну, безмежно раді і емоції.
А в якому підрозділі ваш чоловік воював?
Він охоронець Чорнобильської електростанції.
Тобто можна сказати, що він зник з перших днів.
Ну, не зник, вони потрапили в полон перший день і ну, от і сьогодні тільки його звільнили.
Чи мали ви якісь повідомлення від нього, звістки?
Да, було декілька листів, але там перший лист був буквально у 22-му році, там було майже, ну, десь 3-4 слова, жив, здоров, все хорошо. Останні листи вже почали надходити в 24-му році, такі вже більш змістовні. Жодного дзвінка, жодної звістки, як такої, більше від нього не було. На жаль.
Останню розмову з ним пам'ятаєте, яка була, про що? Ще, можливо,
Остання розмова ще до того, як він потрапив в полон.
Можливо, до... Так.
Він сказав, що щоб я піклувалася про нашу дитину і щоб я розраховувала на даний момент тільки на себе і оберігала себе, і він як чоловік сам про себе попіклується. І якби це було 30 березня 22-го року. І все, і більше ніколи з ним не розмовляла до цього моменту, поки в 15:54, якщо буде точно, він мені подзвонив, сказав, що я вже вдома, я вже на території України.
Ви ж, напевно, собі стільки разів цей день уявляли.
Уявляла, візуалізувала, але це сталося тільки сьогодні.
А скажіть, будь ласка, як його звати?
Ігор, його звати Ігор.
А,
Дар'я. Маргарита.
Маргарита, ми б хотіли дізнатися в тебе, що скажеш тату, коли побачиш його. Не хочеш казати?
Чого?
А що зробиш? Може, обіймеш його? Ой, зайка.
Дар'я, вибачте, ми тільки підійшли, чого плачете?